A California man is the focus of international attention this morning. Newsweek reports that he is the mastermind behind Bitcoin. The digital money is now accepted by merchants all around the world, but the creator has been a mystery.
sixty-four-year-old Dorian Satoshi Nakamoto emerged from his Southern California home Thursday.
In a moment, we'll talk.
Як ви гадаєте, що буде з біткоїном після того, як майнери добудуть останню монету і коли це станеться? Децентралізована електронна платіжна система біткоін опублікована у дві тисячі восьмому році, багатьом відомим на ім'я Сатоші Накамото. Але хто це насправді? Вже десятиліття люди намагаються знайти батька та творця біткоїна. шостого березня в журналі Newsweek була опублікована стаття, в якій стверджувалось, що американець японського походження Доріан Сатоші Накамото є автором біткоїна. Але згодом Доріан спростував дану інформацію.
Is to clear my name that I have nothing to do with Bitcoin, nothing to do with developing.
другого травня дві тисячі шістнадцятого року Крейг Стівен Райт оголосив, що нібито є автором біткоїна.
So you're gonna show me that Satoshi Nakamoto is you?
Yes.
Однак доказ, який Райт надав публічно, виявився фальшивим, оскільки те, що він описав у своєму блозі, може повторити будь-яка людина, використавши загальнодоступні дані блокчейна біткоїна. Якісь нові, але переконливі докази, такі як переміщення ранніх цифрових монет, Райт надавати відмовився.
Uh, I have uh, dual questions. So first, concerning your blog post uh, about you proving to be Satoshi, uh, why had it a fake proof? And secondly, uh, so
Quite frankly, none of your business. And that means not answering to anyone about what the fuck I want to do.
двадцять шостого листопада дві тисячі сімнадцятого році деякі ЗМІ поширювали інформацію, що творцем біткоїна може бути Ілон Маск. Але двадцять восьмого листопада Ілон Маск спростував дану інформацію. В листопаді дві тисячі вісімнадцятого року один із розробників коду біткоін Джеф Гарзек в інтерв'ю Bloomberg заявив, що Сатоші Накамото – це експерт з комп'ютерної безпеки Дейв Клейман із Флориди, який помер ще у дві тисячі тринадцятому році, а також був інвалідом після дорожньої аварії в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і пересувався у візку. Ця версія здається правдивою через особливий стиль коду Клеймана та той факт, що в лютому дві тисячі вісімнадцятому році брат Клеймана Айра подав судовий позов проти Крейга Райта з Австралії, який оголосив себе Сатоші Накамото. Позивач представив суду переписку брата з австралійцем, яка начебто підтверджує створення біткоїна саме Дейвом Клейманом, але і цього було недостатньо, щоб дійсно з'ясувати, хто ховається за псевдонімом Сатоші. З дві тисячі вісімнадцятого року в інтернеті обговорюється, що це художник Вінсент Ван Волкмер, але сам він заперечує це твердження. Також існують думки, що це агентство з національної безпеки С Ш А створили біткоін. Дехто підозрює Тацуакі Окамото, японського криптографа та автора декількох праць з криптографії. І ще цікавий варіант – це Гел Фіні, програміст з Каліфорнії, який був одним з перших користувачів біткоїна. І саме він отримав першу транзакцію в кількості десять біткоїнів від Сатоші Накамото. Тому створилась думка, що він і є реальним творцем біткоїну. Впевненість в цьому з'явилась після перегляду повідомлення на форумі, яке Фіні залишив ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Році. У своєму пості він описував ідею криптовалютних торгових карт, принцип який схожий з технологією невзаємозамінних токенів N F T. Тож загадковість творця залишає ряд питань. Цікавим буде і те, що ж станеться, коли останній майнер добуде останню монету. Відмінно від грошей, золота та ресурсів, у біткоїна є точна кількість монет, яка може бути максимальною. Це запрограмовано у блокчейні у сумі двадцять один мільйон монет. Ідея полягає в тому, щоб обмінюватися валютою без втручання влади, при цьому прозоро і без знецінення. Вже добуто більше дев'ятнадцяти мільйонів монет, тому здається, що час піджимає і ось-ось настане кінець майнінгу B T C. Але насправді це станеться не так швидко, як здається. Через те, що кожні двадцять одну тисячу блоків відбувається халвінг, це приблизно раз на чотири роки, складність майнінгу подвоюється, а кількість B T C у блоці, як винагорода, зменшується вдвічі. Тому більшість біткоїнів вже добуто, а ще вагому частку добудуть найближчі десятиліття. А ось останній біткоін добуватимуть на протязі п'ятдесяти років, з дві тисячі вісімдесят шостого по дві тисячі сто тридцять сьомий роки. Уявіть собі, скільки він має коштувати, щоб це було вигідно. Напишіть у коментарі прогнозовану ціну на вашу думку. Перенесемось трохи у майбутнє та уявімо, що B T C коштує дуже багато. І добули вже цей останній біткоін. І все, настав кінець майнінгу? Насправді ні, бо якщо ціна буде настільки великою, то майнерам цілком буде вистачати винагороди за перевірку транзакцій. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі стосовно того, що ж станеться, коли майнери все ж таки добудуть останній біткоін.